Друзі, слава Україні! Вітаю вас на каналі Росфішер. І сьогодні я виїхав половити хижака. Зібрав два спінінга, як ви бачите. Один по окуню, другий на щуку. В основному хочу покидати сьогодні по окуню, половити окуня в більшості. Потестувати далі приманки від FishBait. В деяких місцях, в деяких ямках хочу покидати по щуці, так як з нас осінь, пора гарної трофейної риби. Можливо, десь вдасться і щучку хапнути непогано. Так що не гаємо часу, пливемо, кидаємо. Так, друзі, була покльовка на щуку. Вдарила, стягнула силікон. Думаю, включуся, перезакину, можливо, зараз доловлю. Не голодно взяла осінь на дворі. Силікон невеликого розміру. 75 мм на осінь, я рахую, що це дуже даже маленький. А вона ще його щось там коцнула. Мала хлапнути і все. Так, друзі, щось підсіло. Щучка якась невеличка, походу. Дала на силікончик. Що ти там? О, бачите, відчепилася, але підсаком взяв. <laughs> Ну і яка ти там у нас? А, невеличка. Зовсім невеличка. Грамів 300. Отака. Розірвав трошки губу. Супер, перша щучка. Така грам 300. Пішла. Хе-хе-хе. Перша є, друзі. Кидав по окуню, поки покльовок не було, думаю, візьму. По щуці кину. Спрацював. Копія на Swim Impact Fat від MEREDITH, від китайського виробника, на який я розказував в багатьох відео, коли я виїжджав по щуці, я на нього ловив. Флюрик 0,55, 40 см десь флюра. 5 грам чебурашка. Так, друзі, щось увалило. Ну це така. О, це трохи більше вже. Ха-ха. То вже щучка. На силікончик.
Отака, я знаю. От ти. Така до кілограма десь. Грам 900. Такий щупачок. Спрацював Easy Shiner від Біркінгу. Отакий. В такому кольорі, коричнева спина. Супер. Гарна щучка. Ну таку візьмемо. Зараз 2:30, друзі. У нас вітер піднявся. І поки що кидаю, плаваю по щуці. Бо по окуню трошечки проводку дуже тяжко зробити в вітер. Тому поки покидаю по щуці, поплаваю. А вже таки під самий вечір трошки стихне хвиля, будемо кидати по окуню, попливемо по таких місцях, попри коряги і спробуємо зловити окуня. Так, друзі, якась впаяла мені на Easy Shiner. Ой, йде. Ну, невелика. Невелика. Оп. Тут та в кошику. Так, що там у нас? Ну. Чекай, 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 чекай. Отака. Грам 600. Easy Shiner в шахті. Супер. Так, продовжуємо, продовжуємо. Два щупачка вже взяв на цей силікончик від Біркінгу. 10 сантиметрів, здається, довжина. Ну, такий колір. На 6 грамах. Флюрик. Флюрик нормальний. Не покоцаний. Давай. Така би десь 5-7 хоча би. Так. Сход. Блін. Друзі. Була, була, но зійшла.
Була, но зійшла, друзі, такий гарна, гарна така, я думаю, в районі кілограму була. По відчуттях. Шкода, шкода, звичайно. Вже з годину плаваю, після того, як останнє зловив десь грам 600. І покльовок не було, і от покльовочка, но зійшла. Погано засіклась. Так, друзі. Вип'ю я чайка. Вже в нас за 25. Вітер не стихає, не стихає, дме. Вже трошки аж змерз. Зараз гарячого чайка бахну. Канапочку з'їм, буде інакше. Так, за рибалку. Але кипіточок. До речі, друзі, термоси Зоджируші. Класні. Вже в мене він, не знаю, 2 чи 3 роки. 3, напевно. Класно тримає, в зимових рибалках теж класно. Цілий день гарячий чай. Не реклама, а правдивий отзив. Тому хто хоче з термоса, у мене 1,2 літра. Беріть Зоджируші, не пошкодуєте. У мене ще є харчовий. Теж від Зоджируші. Теж дуже добрий термос. Оце діло. А, друзі, щось на мікруху. Щоб часом хоч не щука була, бо дуже рве. Ні, то, друзі, дуже гарний окунь. Да, я думав, що то щука. Ну дало. Ну дало.
От дивіться, який кабан. О! Ну це просто, це не окушара, блін. <laughs> О, класно, класно. Як вам, друзі, такий окунь? Ну, красавець, ні? На приманочку від FishBait. В такому от кольорі. О, друзі, 360. Так, друзі, на вечір, як я казав, хочу половити окуня. І перший такий окунчик став на точці, друга точка. Гарний окунь. Зараз будемо пробувати ще щось піймати. Ну, подача, друзі, така була, що я думав, що щука, реально. Міник дав, що я думав, що то щука. Так, друзі, знову підходить. Щось непогане. А, щука, бліна. Значить, треба її скоро підсаком взяти. Опа. Приманочку відкусить, ну. Щука взяла, ну. На мікруху. Невеличка. О, ну така. Грамів 300, 350, може навіть 400. Гарно підсіла. От. Такий щупачок. Де? А, пішла. А я думав, знову окунь такий гарний. Тоже подача така сильна була. На спінінг 1,7 грама, то... А! Тоже задоволення. Риба невелика, але задоволення отримуєш. Суперове. А, друзі, теж щось непогане. Досить-досить непогане. Можливо, да, окунь. Теж непоганий. Ну, удар такий був. Блін, та він не такий великий. А де моя приманочка? А приманка там, друзі, далеко-далеко в шахті. Ха, дивіться. Такий, грам 200.
Де? Є, друзі. Ось такий. Грам 120, 130, бачите. Приманочка в роті. Так, пробуємо ще раз кинути. Але взяв біля самої лодки, правда? Але знову, друзі, щось є, якийсь окунець, правда? Невеликий. Іди сюди. Такий. Невеличкий. Але жадно, жадно бере приманочку. Оп. Такий відпустим. Більше взяв, менше відпускаю. Так, друзі. Окунець, походу. Так. Є окунець. Опа. Отакий. Біля такої коряшки козирної, друзі, ловлю. Біля неї я вже не раз був, наловлював окуня. <laughs> Я її запам'ятав. Тут багато пеньків різних. Ну от біля того пенька щось там таке є, що він кожного разу там бере. Ложимо на дно. Зараз буде покльовка. Опа, бачите. Я казав, що буде. Гарно вдарив. Ну, досить таки непоганий. По відчуттях гарно, гарно веде. Бачите, який. Опа, бачите, який окунець. Красень. Такий окунець. Ну, гарний. Красунчик. Такий грам під 200, напевно, буде.
І знову біля тої коряшки. Так, зараз скоренько закидаю знову туди. Вона така ледь виглядає з води. Але там чи ямочка є, чи там якась трава, ну не знаю, щось там є біля тої коряшки. Дивіться, тільки кинув. От. Тільки кинув і знов покльовочка. Навіть приманка не потала. Дивіться, який гарний. Бачите? Ну, ти красень. Ох. Красень окунь. Ні? Друзі, лайкоси мені, лайкоси. Вечірня рибалка. Такі окуні. Гляньте який. Ну. Це просто, як він так голодно взяв ту приманочку. Ах. Ця приманка робить чудеса. Так, кидаю знов до тої коряшки, друзі, дивіться. Опа, друзі. Є. Є. Ну, невеликий. Цей невеличкий. От, але просто ковтнув ту приманочку. Але невеликого розміру. Такий хай іде живе. Підростає. Так, розривають мені силікончик. Дуже ніжний силікончик, до речі, цей, який я ловлю від фішбейту. Він робочий, але він дуже-дуже ніжний, дуже рветься. Таке, як понюхав, здається. Так, а ну на праву сторону коряшки кину. Хоча минулі рази коряшка кидає на ліву, бере, справа не бере. Попробуємо зараз. Чи справа буде клювати, чи ні. Є! Є, друзі, гарно, гарно взяв. Але подача. Це клас. Ну, непоганий, непоганий. Досить так гне гарно. Ну. Це окуняха. Це дивіться, який. Ого. Це просто.
Опа! Ось які. Друзі, дивіться, які окуні. В прямому ефірі. Вечір. Вподобаючку мені, друзі. Ну такий 200 плюс. 200 плюс. Ось такі окуні. Просто. Нічого, так, кидаємо знову справа. Вам, напевно, не видно на відео, ну так, метрів 15 від мене. О, вже сидить. Відкусило. Чи відірвало. Йо. Напевно, відкусив. Може щука, може не знаю. А, блін. Так гарно ловилося і бачите, яка біда. Так. Так, друзі, вже темніє, перев'язався. Кидаю зараз знову. Напевно, я навіть не знаю, можливо, щучка взяла, відкусила. Не знаю. Можливо, десь флюр тернутий був. Є. Є. Де він, де він, де він, де? Є, відразу тільки перев'язався. Перший закид. І така рибка. Такий, грам 150. Піде. Ну, за такі окуні, друзі. Як не поставити вподобайку і не підписатися на канал. Так стараюся для вас. Вечір. Холодно, правда, друзі, холодно. Сьогодні цілий день вітер такий, змерз трохи. Але чекав вечора, бо хотів на самий вечір половити ще окуня. Ну, спробувати щось би поміняти, га? А ну, Easy Shiner раді цікавості. Заради цікавості ставлю. Вже ж руки трохи змерзли, друзі. Ставлю свій Easy Shiner. Цікаво, буде клювати чи не буде?
Таку активну приманочку, яка мене теж по цих водоймах працює, це номер один приманка. От зараз мені цікаво, чи на неї буде клювати, чи ні. Чи от саме діло в приманці, чи просто вихід, і він буде зараз клювати на все. Ні, є. Є окунь. На Easy Shiner, друзі. Де ти там? Опа. Такий. Середній. Ну, бачите, вихід, значить він клює на все. Давайте ще раз кинемо на Easy Shiner, щоб розуміти. 7 по 7. Вже темніє, а я ще ловлю окуня. Ну, вже бачу, покльовки стихли. Можливо, вже немає. Можливо, відійшов. Ну, все рівно, ще постою покидаю трохи. Так, друзі, дивіться, це з цієї коряги 6 окунів я взяв. Та, 6 окунів. І ще поки більш-менш видно. Хотів показати, що в мене на кукані, друзі. Дивіться, що в мене на кукані тут. Дві щуки і тут три окуні. Ну, один такий під 400 грамів. Ну так, трошки рибки зловив я сьогодні. Гарні окунці, такі, ну, клас, просто так. Так що, друзі, кому сподобалося відео, як я тягав окунів, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Дякую всім, хто пише коментарі. До нових зустрічей на каналі.